Є прекрасна земля поміж морем і горами, на якій проживають неймовірні люди, де є дуже працьовиті, щирі люди, які душу й тіло вкладають у справу свого життя, в свою свободу. З'явилося у нашому календарі нове свято – День державності. Хоча яке ж воно нове, якщо українській державності вже ой як багато років, тисячі років.
Ми нащадки великої княгині Ольги,
князя Володимира Хрестителя та незлічених сміливих козаків.
Ми довго та наполегливо йшли до нашої державності, адже жити у своїй країні – найвище правове благо.
Україна – це не просто місце на карті, а живий організм.
І ми вдячні долі за те, що нашою батьківщиною обрала саме Україну. Адже із такою співучою мовою, добрими людьми та вправними військовими ми непереможні.
Ми дякуємо всім Збройним силам України за те, що у нас є сьогодні. І ми впевнені, буде і завтра. Нехай Бог допомагає боронити своє. Україні бути!
Щоб наші діти жили у чесній, доглянутій та справедливій країні. Вони того варті.
Ми, нащадки землеробів, дуже любимо, цінуємо і бережемо нашу землю, її багатство, щирість її, плодовитість.
Та всіх її жителів, і вусатих, і пухнастих, і крилатих.
Тільки всі разом ми непереможна сила.
Неспроста День державності припав саме на 28 липня.
Також цей день увійшов в історію як День хрещення Русі. Тож молимо Бога захистити Україну. Богородице, накрий же своїм священним покровом всю Україну, бережи дітей, матерів, воїнів наших та всіх славних українців.
Ми щиро молимось за те, аби кожен український захисник чи захисниця повернулися додому живими і здоровими, їх так чекають рідні.
Тож нехай же велич Київської Русі буде не тільки на сторінках підручниках з історії, а й у наших серцях.
Адже доля подарувала нам видатних предків, отже ми видатні нащадки.
Тому День державності не просто свято у календарі, Це той день, коли нам варто усвідомити просту річ. Нам пощастило народитися українцями, і вже цим варто безмежно пишатися. І ми не просто відновимо, а примножимо славу цієї державності. З Днем державності, Україно!